І побачив Господь, що дуже велика розбещеність людей на землі, і усі бажання їх сердець повсякчасно спрямовані лише на зло.
וירא אדוני, כי רבה רעת האדם בארץ, וכל יצר מחשבות ליבו רק רע כל היום.
І пошкодував Господь, що вчинив людину на землі, і засмутився в серці своїм.
וינחם אדוני כי עשה את האדם בארץ, ויתעצב בליבו.
І сказав Господь: «Знищу людину, яку я створив з поверхні землі, від людини аж до худоби, аж до плазунів і аж до небесних птахів, бо жалкую, що я їх вчинив.
ויאמר אדוני, אמחה את האדם אשר בראתי מעל פני האדמה, מאדם עד בהמה, עד רמש ועד עוף השמיים, כי ניחמתי כי עשיתם.
Бо ось я насилаю на землю води потопу, щоби знищити під небом усяке тіло, в якому є дух життя, усе, що на землі, помре».
ואני הנני מביא את המבול מים על הארץ, לשחת כל בשר אשר בו רוח חיים תחת השמיים. כל אשר בארץ יטבע.
Усі, у кого в ніздрях дихання духу життя, з усього, що на суходолі, померли. І Бог стер всяку істоту, що на поверхні землі, від людини до худоби, до плазунів і до небесних птахів, вони були стерті із землі. Залишився лише Ной і ті, хто був із ним у ковчезі. І промовив Бог до Ноя та до його синів з ним, кажучи: «Я укладаю мій заповіт із вами, що більше не буде знищене кожне тіло водами потопу, і що не буде більше потопу для знищення землі».
ויאמר אלוהים אל נוח ואל בניו איתו לאמור, ואני הנני מקים את בריתי איתכם ואת זרעכם אחריכם. ולא יכרת כל בשר עוד בימי המבול, לא יהיה עוד מבול לשחת הארץ. והיו בני נוח היוצאים מן התיבה, שם וחם ויפת.
Сини Ноя, які вийшли з ковчега, Сим, Хам і Яфет.
וחם
Хам був батьком Ханаана. Ці троє – сини Ноя, і від них заселилася людьми вся земля. А ось Симові сини: Елам, Ашур, Арпахшад, Луд і Арам. Арпахшад породив Шелаха, а Шелах породив Евера. Евер, Пелег, Реу, Серук, Нахор, Терах,